ChatGPT зламає вашу психіку. Вітаю, мене звати Ігор Синюк, я лікар-психіатр, психотерапевт. На цьому каналі говоримо про психотерапію, про психологію. Залишайтеся, підписуйтесь, буде цікаво. Останнім часом постійно зустрічаю людей, які кожного дня по декілька годин витрачають на те, щоб спілкуватися з чатом G P T. Я вважаю, що це величезна помилка, я вважаю, що це величезна проблема. Чому? Тому що це імітація спілкування з живою істотою, де немає реальних умов. Що це означає? Ми від спілкування з чатом G P T, нам здається, що ми получаємо всі ті бенефіти, всі ті позитивні ефекти, які ми получаємо від спілкування з іншою людиною. Тобто, коли хтось нас розуміє, хтось нас чує і хтось нам дає якийсь фідбек відповідно до того, що почув про нас, чи що знає про нас. Да? З іншого боку, при спілкуванні з чатом G P T ми не отримуємо всього того негативного спектру, який ми отримуємо від реального спілкування з людьми. Тобто там при спілкуванні з чатом G P T немає історії про страх критики, про страх осуду, про страх того, що мене зараз відкинуть, про страх того, що мене не приймуть, що я не сподобаюсь. Там немає ні почуття провини, ні почуття сорому, там можна бути будь-яким. Да? І це історія, яка купляє, це історія, яка без перебільшення викликає психологічну залежність, але при цьому це історія, яка коли затягує, вона унеможливлює здатність людини спілкуватися з живими істотами іншими. Чому? Тому що спілкування однієї людини з іншою людиною вживу, глибоке, тісне і справжнє спілкування – це історія, наповнена величезною купою тривог, конфліктів внутрішніх з одного боку, з іншого боку, як наслідок зовнішніх конфліктів і так далі. І просто це потрібно мати можливість витримати. Людина, яка буде спілкуватися виключно в онлайн форматі, а не дай Бог, ще й виключно з чатом G P T, це людина, яка приречена, тому що вона з часом втратить можливість витримувати нормальну тривогу і напругу в стосунках. Да? Але суть цієї тривоги і напруги в стосунках в тому, що саме вона, при можливості її витримати, дає відчуття глибини і справжності цьому стосунку і надійності. Да? Тому, так як ні одне спілкування в чаті, в месенджері будь-якому не дасть ніколи того самого ефекту, як спілкування з найкращим другом чи подругою за пляшкою ігристого на кухні до ранку, так само і спілкування з чатом G P T не має шансу дати той самий позитивний фідбек, який можна отримати від спілкування з живою людиною. Бережіть себе і замість того, щоб шукати прості варіанти і шляхи, спробуйте навчитися витримувати соціальну напругу. І буде вам щастя.